Як відреагувала протестна передова на сьогоднішнє повідомлення із Верховної Ради та чи є у активістів на барикадах свій план, як визволяти затриманих євромайданівців? Напевно, що знає Григорій Жигалов, адже він мав можливість поспілкуватися із людьми на Грушевського на, так би мовити, власні очі. Гришо, привіт! То, власне, що там думають на барикадах? Є відчуття, можливо, невеличкої перемоги або, можливо, навпаки, від через останні вісті з парламенту готуються до найгіршого сценарію?
Олександр, ну насправді новини із парламенту сьогодні зустріли тут із полегшенням. Хоча ну, зовні, ну принаймні от візуально картинка тут вона весь день майже не, не мінялася. Стоять внутрішні війська, стоїть беркут у урядовому кварталі, а далі за буферною зоною там мітингувальники, які закликають силовиків переходити на їхній бік. І попри те, що от ці барикади на Грушевського, вони так віддалені від основних джерел інформації, новини сюди долетають миттєво, і тут всі обговорюють от сьогоднішні події. Давайте послухаємо пряму мову.
Азаров подав відставку, знаємо.
Кабінет міністрів подав відставку, знаємо. Це дуже добре. Це плюс.
І знаємо, що народ переможе.
Ну, от, власне, як ви щойно чули, сьогоднішні новини тут сприймають як така, таку невеличку перемогу, але все ж таки зазначають, що повна перемога буде принаймні тоді, коли відпустять тих людей, які були заарештовані за участь в протестах, і знайдуть тих людей, які зникли безвісти, тому що ми на Грушевського зустрічали людей, які просто у відчаї ходили, роздавали листівки, шукали своїх друзів, про яких не чули вже щонайменше тиждень. Пряма мова.
Вже пройшов тиждень, ніхто не може, жоден юрист, жоден депутат надати інформацію, що з ним зараз є, ніякого зв'язку з ним немає. Я би дуже просив усіх, кому відомо, де цей е, хлопець, Сашко Костур з Івано-Франківська.
Ну а на Європейській площі, яка знаходиться трошки нижче від вулиці Грушевської, сьогодні весь день тривало прибирання снігу та криги. Все це одразу йде на укріплення барикад. Ну а також тут збудували таку цілу гідротехнічну споруду для того, щоб відвести воду від Європейської площі, щоб її не залило і вона не перетворилася на ковзанку. Ну от, власне, такими справами тут протягом дня займалися люди. Олександра.
Гришо, дуже тобі дякую за останні відомості з вулиці Грушевського. Про настрої, роздуми та найближчі плани на протестних барикадах, що височують біля стадіону «Динамо», щойно наживо розповідав Григорій Жигалов.